Не можна кинути на призволяще. Щоб полегшити життя невиліковно хворим, в Івано-Франківську працюють над створенням виїзного консультативного відділення з надання паліативної допомоги. Нині бригаді цієї спеціальної служби доводиться тулитися у крихітній кімнатці стаціонарного хоспісу, адже у приміщенні, яке відділенню надав безоплатну оренду фонд комунального майна, роботи ще не початий край.
Є така потреба не тільки місту, але й області відкрити виїзний консультативний хоспіс. Що це є? Це є навчальний центр і консультативний центр, де будуть проходити як навчання, так і допомога, амбулаторна допомога невиліковним хворим.
Ми зараз виїжджаємо машиною кожен день у Галицький, Коломийський райони, де надаємо допомогу бажаючим, ну, нашої допомоги хворим. От, то через то ми хочемо тут прискорити цей процес. 30 ліжок на цілу область – це є мізер. Це є просто, ми пишемо в журнали хворих, у нас хворі не дочікують місця в стаціонарі, помирають у таких стражданнях вдома, де ми не можемо надати цієї допомоги.
Порожні приміщення, пошарпані стіни, відсутні опалення та комунікації. Працівники хоспісу кажуть, зробити ремонт та привести відділення до ладу є кому. Та усе це дороговартісні роботи, тож потребують передусім фінансової підтримки. За допомогою звернулися до місцевих депутатів.
Будемо шукати якісь механізми, щоб я могла в межах 20 тисяч виділити на співфінансування цього проекту. Це потрібно вже і негайно. Людей важкохворих, невиліковних все більше є, а відповідно умов для надання їм хоча б елементарної допомоги немає. Все-таки, я думаю, цю проблему треба піднімати і вирішувати на рівні вже міста, влади і депутатського корпусу.
Допомоги на облаштування хоспісу удома попросили і в закордонних меценатів. Зокрема, подали на розгляд німецького посольства відповідний проект. Якщо гроші на ремонт консультативного відділення таки знайдуть, планують до нового року вже повноцінно запрацювати.